Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі. Сьогодні так і, і пройтися, але теж і хотів поділитися з вами однією темою, яка вже ходить за мною кілька днів. І мова буде йти про обсуждання, як його називають. Навіть не знаю, як це окреслити. Деякі так і приходять і кажуть, наприклад, або там в сповіді, або так діляться, що обсуждав когось, або обсуждала. Якось не так давно мав з молоддю теж катехезу про це і уточняли, що в самій цій фразі обсуждав когось, ну там дійсно може критися взагалі таких три моменти, які дуже важливо відрізнити один від одного. Ну і якщо взяти про обсуждання говорити, треба подумати про саме слово судження. Судження, моє мислення, що я можу судити в своєму, в своєму розумі або в своїй думці. І це, як би сказати, от найперше це. Коли я говорю, що я когось обсуждав, то найперше має матися на увазі те, що я про когось погано думав. Що моя думка була зла проти якоїсь людини. Натомість, якщо я вже починав з кимось, сидів, говорив погано про якусь іншу людину, третю, то це вже, напевно, йде обмова. Це не просто, що я обсуждав, тільки я вже обмовляв. І на чому полягає обмовляння таке негативне? Бо хтось каже, ну я можу про когось говорити, але я можу говорити якісь добрі речі, да, про ту людину. Можу говорити про щось, що насправді було правдиве. Можу говорити про щось, що хочу поділитися з іншими особами. Так от, обмовляння найбільше буде стосуватися того, що я буду говорити про слабкості і про гріхи іншої особи. Вітер може задувати на дворі. Говорю про слабкості і про гріхи іншої людини. Говорю з кимось про якусь ще третю людину. І тоді, коли от дійсно я це підкреслюю якісь вади, або підкреслюю якісь гріхи, про якісь гріхи говорю цієї людини, то це можна назвати обмовою. І тоді, навіть якщо я приходжу до сповіді, то я не кажу просто обсуждав, тільки я говорю, що я обмовляв. Або можу іншими словами сказати, що я підкреслював вади іншої людини. І ще один пункт, який йдеться теж про неправду такий, це зводити наклеп. Це теж йдеться в спілкуванні. Коли я спілкуюся з іншими людьми, з кимось, з найкращим своїм другом, якимось чи подругою, говорю про якусь третю людину ще. І в цій розмові ще починаю додавати щось, чого насправді не було, а я приписую це цій людині. Тобто це виходить, що я зводжу наклеп на ту людину, щоб підкреслити ще якийсь більший негатив, щоб показати, яка то людина погана і так далі.
І тому, дорогі, слухайте, коли приходимо або кажу, що я обсуждав, то треба подумати, чи дійсно це було тільки в моїй думці, що я погано думав, чи це я вже сидів з кимось говорив і це була обмова, або сказати, що це я зводив наклеп на когось. І ці всі <laughs> речі, як би сказати, вони трохи різні між собою, а ми можемо часом їх приписувати просто якби до чогось одного. І я думаю, тут важливо було б теж його назвати по імені, так скажу. Тому це так, сьогодні якось цією темою хотів поділитися. І хай вам Бог допомагає, так само мені, щоб ми якось вміли, навіть коли розмовляємо про інших людей, щоб ми більше говорили про правду, щоб ми більше говорили про якісь чесноти, про якісь заслуги тих людей, якнайменше говорити про негатив. Бо завжди, коли говориться про негатив, то нічим добром якось воно там не закінчується, тільки можна набратися ще зайвих гріхів. Хай вам Бог допомагає в цьому. Амінь.